А знаєте, який ще такий запит, запит, але він самий такий, багато хто його просто не бачить. От він ніби самий такий явний, але самий непомітний для більшості з вас. Ну, по крайній мірі, для більшості тих людей, які до мене зверталися. Він називається «Я живу не своє життя». Значить, живу за розкладом, працюю як треба, посміхаюся, тому що так прийнято. Але чомусь от від себе втікаю все далі і далі. Кому знайомо? Кому знайомо, що ви більше не хочете бути частиною чужого сценарію? Але тут можна піти ще глибше. Можна почати жити чужими життями. Хто що подумав, хто що зробив, у кого які події відбуваються. І забути, що проходить власне. А це не чорновик. Початку заново не буде. Хто знайшов себе в цих словах? Приєднуйтесь. У нас є клуб медитацій. Є можливість поки найближчі місяці зустрітися зі мною на приватній сесії. І також я готую, от найближчим часом у нас запускається курс пробудження. Тому welcome, welcome to the club.